Скажіть, хто знає, ось це, бачите, кліноп'ятниста розбора ось знизу, а зверху також кліноп'ятниста розбора, але в неї нема трикутника, він такий блідий. Ось і, ну, так це було вже, коли я придбав цю рибку, десь вже рік пройшов, напевно. І ось одна рибка має цей трикутник, це еспейчик при, приплив. Е, а інша не має. Ось зараз я ще засніму. Так. Ось, наприклад. Ось бачите, це кліноп'ятниста розбора. Ага, ось. Ось бачите, і нема в неї цього чорного трикутника. І таких дві в мене. Скажіть, хто знає, що це. Може, це якась інша рибка.